Як ви чистите молоду картоплю, так, щоб поменше бруднити руки. Каструлька, водичка, дротяна щітка. Що це робити? Двома руками це буде швидше і краще. В моєму випадку я ще змушена буду зачищати ножичком. Картопелька майже почищена. Тільки сполокати.
Єдиний мінус, що дротянка забруднюється, але її легко помити без протяжної. Бачите, досить швидко. Я вже повністю почистила дві великі молоді картоплини однією правою рукою. Якщо ви повністю здорові, а не такі, як я, півпаралізовані, то ви це зробите ще швидше. До речі, в такому випадку картопля руки не фарбує. Тому ніхто не здогадається, що ви перечистили 2 кілограми молодої картоплі. Користуйтесь на здоров'я.